Про воєнкомів Заходу України, як вони поєднані між собою, хто їх покриває і хто покриває те, що вони людей, котрі потребують фактично стаціонарного лікування, для диверсій, для деморалізації відправляють у навчальні центри. Тобто, розумієте, про що ми зараз говоримо? Про те, що більшість воєнкомів Заходу України між собою грають в перекидного. Щоб не нести відповідальності, вони з Волині там відправляють на Львівщину, з Львівщини на Житомирщину і пішло далі. Хто в кінцевому результаті має нести відповідальність за неналежну мобілізацію і за те, що здорових, вгодованих, тих, хто справді може нести службу, захищати українську державу, відпускають, дають їм потім можливості там різних бронювань, відтермінувань і всього іншого. А тих, хто потребує стаціонару, вони з'являються в навчальних центрах, такі, що не можуть пройти там сто метрів, розумієте, інтенсивно з вантажем. Їх відправляють і кажуть, це військовослужбовець, бо він В Л К пройшов. Так от, Роман Немишкало, дуже важливо, щоб таких людей не забували, стежили і запитували потім у Д Б Р, у військової прокуратури, чому вони не були притягнуті до відповідальності, у Службу безпеки України. Це колишній воєнний прокурор, який на Луганщині терористів зустрічав. Так от, потім він був у Шевченківському районі міста Львова керівником Т Ц К. Там теж змовчила Д Б Р, військова прокуратура. На Волині теж змовчали про злочини, які він вчиняв. Більше того, у Шевченківському районі у Львові він після себе послідовника залишив Романа Удовенка, про нього будемо детальніше. Оцю карту воєнкомів, котрі не те, що недобросовісні, а, на мою думку, вони не забезпечують міцність Збройних сил України. Вони, навпаки, підривають довіру у Збройних силах України, деморалізовують і, як я вважаю, такі як Роман Немишкало, в інтересах ворога вчиняють дестабілізацію і тотальну недовіру до Збройних сил України. Чи могли краще справитися ФСБшники, е, крім як таких, як Роман Немишкало, щоб розставляти на посади? Ні. Питання, ще раз наголошую, до Д Б Р, військової прокуратури, С Б У, чому такі люди не притягуються до відповідальності? Далі буде, звісно, буду розміщати, що, як по Львівщині, по Волині, по Закарпатті, аби такі явища зупиняти, аби мобілізація проводилась належним чином, щоб в Збройних силах України з'являлася зараз саме, коли це потрібно так, Фізично здорові, витривалі чоловіки. Не знають, де їх знаходити, ну, починаючи від кордону, від митниці, від різних посад там в обленерго, облгазах, облсвітлах, там, ДТЕКах, де поховалися вони там, закінчуючи міськими радами, де є паркувальники і ціла армія там у Садового. Там, закінчуючи депутатськими корпусами, чиновницькими і всім іншим. Ці ж люди, більшість з них в обід де знаходяться? В спортзалі. То скільки часу вони ще можуть готуватися до війська?